Біблія, Книга Числа, глава тридцята. І Мойсей сказав Ізраїлевим синам усе так, як Господь наказав Мойсеєві. І промовляв Мойсей до голів племен Ізраїлевих синів, говорячи: оце та річ, що Господь наказав. Коли хто складає обітницю для Господа або присягне присягу запрети зарока за душу свою, хай той не порушить свого слова, нехай зробить усе, як вийшло було з уст його. А жінка, коли складає обітницю для Господа і зарече зарока в домі свого батька в своїй молодості, і почує її батько обітницю її та зарока, що зарекла за свою душу, та буде мовчати її батька її, то будуть важні всі обітниці її, і буде важний кожен зарік її, що вона зарекла на душу свою. А якщо батько її заборонить їй того дня, коли був почув усі обітниці її та зароки її, що зарекла на свою душу, то не будуть вони важні, а Господь побачить її, бо її батька заборонив їй. А якщо буде вона заміжня, а обітниці її на ній, або мова уст її, що зарекла на душу свою, і почує її чоловік, і буде мовчати їй того дня, коли почує, то будуть важні обітниці її, і зароки її, що зарекла на свою душу, будуть важні. А якщо того дня, коли чоловік її почув, він заборонить їй і уневажить обітниці її, що на ній, і мову уст її, що зарекла на свою душу, то Господь пробачить їй. А обітниця вдови та розведеної усе, що зарекла на свою душу, буде важне на ній. А якщо вона обітувала в домі свого чоловіка або зарекла зарока на свою душу присягою, а чоловік її чув та змовчав їй, не заборонив їй, то будуть важні всі обітниці її. І кожен зарік, що зарекла на свою душу, буде важний. А якщо справді уневажить їх чоловік її того дня, коли він почує, то все, що вийшло з її уст для її обітниць та для зароків душі її, не буде важне. Її чоловік уневажнив їх, і Господь простить їй. Кожна обітниця й кожна присяга зароку впокоряти свою душу чоловік її зробить важно, або чоловік її уневажнить її. А якщо чоловік її замовчуючи буде мовчати їй з день на день, то зробить важною всі її обітниці, або всі її зароки, що на ній. Зробив їх важними, бо він мовчав, і її того дня, коли був почув. А якщо справді уневажнить він їх по тому, як був почув, то понесе він гріх її. Оце постанови, що Господь наказав був Мойсеєві у цій справі між чоловіком та його жінкою, між батьком та його дочкою в її молодості в домі батька свого.